Доброго часу, мої дорогенькі підписники і гості мого каналу. Дивимося з вами Херсон. Херсон. Херсон з сімнадцятого по двадцять четверте жовтня. Ой, хвилююся. Херсон і Херсонська область. Херсон. Значить так. Херсон. Знаєте, навіть боюся наврочити, зурочити, як то кажуть. Але мені здається, що всі ми дуже-дуже чекаємо і вже зачекалися Херсону під українським прапором. І цей тиждень не виключення, не виключення. А, точної дати м, визволення по Херсону я вам сказати не можу поки що. Але можу сказати, що цей тиждень, ну, буде таким яскравим в Херсоні та Херсонській області. Чого? Тому що м, маємо, будемо мати якісь перемоги. Раніше були малесенькі і піднімаємося від шестірки до дев'ятки. Розумієте? Тобто якісь перемоги через силу. Не все так легко, не отак. Через силу, через біль, через поранення і навіть через полеглих наших воїнів. Про їхніх я й говорити не буду. Мене це не цікаво. Хай хоч всі. Дай Бог, щоб всі. Отак скажу. Херсон чекає. Херсон чекає, і я думаю, що... Дивіться, по Херсону, от зараз мені кажуть, по Херсону і Херсонській області ситуація поки що буде Ну, не всю вам правду скажуть, ось так вам скажу. І нам, так? Не всю правду скажуть, але будемо чекати. Якась звістка на цьому тижні вже в дорозі по Херсону. Давайте подивимося ще раз. От я хочу конкретний, конкретне питання задати, коли буде деокупація Херсону. Я дуже вірю в те, що карти мені покажуть деокупація Херсону. Коли? Сила, знову карта сила. Праця. Ну, так, давайте ще візьмемо три карти. Так, чи буде Херсон окупований на наступному тижні? Ситуація підвішеності. Чи буде він деокупований, тепер питаємо. Чи буде він деокупований? Чи буде... Давайте витягнемо. Дуже мені хочеться витягнути дві карти. Чи буде він деокупований? Ну, давайте подивимося. Дуже мені цікаво, чи буде він деокупований. Так, людоньки, е, скажу так, жовтень місяць повинен принести нам перемогу по Херсонському напрямку. Не буду казати, що це буде на наступному тижні, не хочу зурочити, але до кінця жовтня я дуже карту чекаю ось цю повернення додому. І там ми переможці. Херсон, Херсон. Так, чи будуть, чи буде е, руйнування Херсону? Давайте подивимося, чи будуть руйнування Херсону на наступному тижні. Ну, відповідно, мені покаже і е, руйнування, щоб ви розуміли, і з нашого, ну, тобто, якщо буде бавовна також, ну, я ж, ви ж розумієте. Ой, на наступному тижні буде в Херсоні дуже-дуже-дуже-дуже якось так морально тяжко. Дивіться.
Повернення. Повернення, яке дуже чекають давно. По карті, ем, по місяцю, да? По луні. Якась ситуація буде не зразу відкрита. Тобто навіть коли він буде вже деокупований, ситуацію притримують, а потім аж скажуть через, можливо, через день. Будуть тікати вони, господи, драпать аж. Я так вам так скажу, що вони вже драпають. От мені йде п'ять днів, яких вони будуть просто собирати свої шманаття і знову, бачите, карта сили, карта того, що ми отримаємо, карта переможців. Ай. Карта збору урожаю, розумієте? Ну, може, кавунців ще й поїмо в цьому році, ось так вам скажу. Херсонська область. Мені тільки не подобається по Херсону, там трошки руйнування. Які будуть руйнування. Але карти показують е, мені те, що от уже, уже показують, що Херсон уже український, розумієте? Боюся цього говорити вголос, але показують, що він, ну він і був українським, давайте почнемо з цього, так? Що він уже ось-ось-ось, і карти навіть прискорюють трохи цю, цю дату звільнення. Чи будуть руйнування по області? Теж показує, що мир по області, бачите? Маги і мир. Якось швидке. Дуже-дуже-дуже-дуже швидко щось буде відбуватися. Слухайте, вони як кидають оце все, кидають зброю, бачите, зброя залишена, як техніку, як все-все-все, і тікають. Я так думаю, що, може, жест доброї волі буде? Да? І я вам скажу, що вони, те, що вони кинуть нам, воно нам ще знадобиться в бою проти них. Отак вам скажу. Щось ми там ще... Слухайте, та вони вже уносять ноги. Вони вже уносять ноги. І я вам кажу, що вони вже уносять ноги. І не просто уносять, вони зарази уносять ноги з нашим оцим всім, що вони награбували.
Уже, бачите? Тобто вони забирають, грабують зараз. Зараз буде просто там по областях і по самому Херсону. Ось така ситуація. Так що Херсон, давайте тримаємо кулачки, дочекаємось до кінця жовтня. Ну, просто ось, ось так, ось так, ось так, ось так. <laughs> Але, будь ласка, давайте ще трошечки потерпимо. Але майте на увазі, що, що укриття вам, можливо, знадобиться. Ось так. Всім вам дуже вдячна. На районні центри Херсонської області в цих, в цьому розкладі, ну, взагалі до жовтня дивитися не буду. Ну, давайте виждемо режим тиші, тому що... Давайте, будь ласка. Тому що, ну, така ситуація, дуже крихкий лід. Треба виждати. Давайте виждемо, і все буде добре. Чекаємо український прапор на Херсоні. Все. Прощаюся з вами. Всім вам тихого тижня. Тримайтеся. Вас дуже прошу, тримайтеся. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки і всього-всього вам найкращого просто. Дякую.